Сім підземних королів. Після обвалу. Фред, Еллі й Тотошка не загинули. Обвал стався, коли вони далеченько відійшли від небезпечного місця. Та потужний струс ґрунту жбурнув їх на підлогу печери. Зі стелі посипалися камінці. Потім щось шалено загуло, і порив вітру загасив смолоскипи. Тотошка відчайдушно заскиглив, а ошелешені Еллі та Фред не могли вимовити ані слова. Потім дівчинка заговорила. Недарма Тотошка так опирався, не хотів сюди йти. Тотошенько, любий, ти розумніший за нас. Тотошка тремтів від страху, однак не краще почувалися й діти. Фред запалив смолоскип. Давай глянемо, що скоїлось. Вони пішли назад, обережно озираючись, вдивляючись у стелю й стіни. На щастя, ця частина печери була, видно, дуже міцною, лише подекуди з'явилися тріщинки. Та через 300 кроків дослідники мусили зупинитися. Перед ними безладною купою лежав кам'яний завал. Наша могила була б міцною, якби ми не встигли звідси піти, злякано прошепотів Фред, і хоч у печері було прохолодно, його чоло взялося потом. Що ж тепер робити, Фреді? Запитала Еллі, безсило опустившись додолу. Що? Не знаю я. Спробуємо відшукати інший вихід, непевно відповів хлопчик. Але в голову йому стрельнула жахлива думка. Навряд чи є такий вихід. Еллі підвелася з холодної сирої долівки печери. Ходімо, тільки я дуже зголодніла. Ми ж нічого не їли з самого ранку. Це ти добре придумала, сестричко, з удаваною бадьорістю вигукнув Фред. Твоя правда, треба підкріпитися перед важкою дорогою. Вони поїли, нагодували Тотошку, напилися холодного чаю з фляжки. Ми не братимемо з собою найважче, сказав Фред. Він поклав на валізу в'язку смолоскипів, дозволивши Еллі нести лише 3-4. Порадившись, вирішили залишити Тотошку біля харчів. У печері могли водитися щури, і втрата харчів стала б непоправним лихом. Песик заперечливо гарчав, але Фред міцно прив'язав його ременем до валізи. Діти вирушили на пошуки. Фред розмотував клубок, намагаючись не порвати нитку. Хто зна, може, у цій тонкій зеленій нитці, яку власноруч пряла тітонька Кет, їхній єдиний порятунок. Із великого грота вели 3 коридори, сказав Фред, і ми пішли середнім. Добре було б, якби нам пощастило потрапити в один із бічних. Тоді ми виберемося назовні.
Однак це було можливо лише в тому разі, якщо бічні проходи з'єднувалися із середніми поперечними коридорами, а таких коридорів не виявили. Тож хоч не хоч довелося йти вперед. Прохід, яким прямували діти, знов розширився і перетворився на велику круглу печеру. У її стінах темніло кілька отворів. Який із них міг вести нагору? Не випускаючи з рук клубка, Фред рішуче пішов до одного з отворів і вийняв із кишені грудочку крейди. «Я позначатиму кожен прохід, де ми побуваємо», – сказав хлопчик і намалював на стіні хрест. Дослідження почалося. Результати його були невтішними. Кілька годин блукали діти заплутаною мережею коридорів, та все марно. Одні проходи були глухими, другі настільки вущали, що крізь них не можна було навіть проповзти. Треті спускалися вглиб. Якби не мотузка й не крейдові показчики, накреслені на стінах, діти давно заблукали б у цьому похмурому лабіринті. Вертаючись своїми слідами, вони акуратно змотували нитку в клубок. І ось, задихані, втомлені, вони знову йшли коридором, де залишилися їхні речі. Та раптом до слуху дітей долинув несамовитий гавкіт. «Із Тотошкою біда!» – закричала Еллі. Діти прожогом кинулися вперед. Перед їхніми очима постало жахливе видовище. Тотошка боровся з десятком щурів, захищаючи харчі. Троє чи навіть четверо щурів валялися долі, демонструючи, якою запеклою була битва. Угледівши дітей зі смолоскипом, щури порозбігалися. «Як добре, що ми залишили собаку сторожити речі», – сказав Фред. «Еге ж, інакше голодна смерть», – здригнулася Еллі. Вона присіла на валізу, і з її очей закрапотіли сльози. «Ну чого ти, сестричко, плачеш?» – вигукнув Фред і ніжно пригорнув її до себе. «Ти ж побувала в таких халепах. Не сумуй, якось виберемось. У нас залишився головний вихід із круглої печери. Ми його ще не перевірили, а саме він, напевно, найкращий». Але дівчинка вже не могла ходити, ноги її не слухались. «Будемо влаштовуватись на ночівлю», – сказав Фред. Він розкрив валізу, дістав із неї частини човна, скріпив їх гайками й болтами. Вийшла довга парусинова байдарка. «Зверни увагу, човен не тонучий», – похвалився Фред, плескаючи по повітряних ящиках у носі й кормі човна. «Це твоя постіль. Харчі й собаку візьмеш до себе. Тотошка грітиме тебе і сторожитиме продукти. А ти? Моя куртка дуже товста й тепла». Чи довго спали діти, вони не знали. Їх розбудило гавкання Тотошки.
Щури знову підкрадалися до їжі. На сніданок Фред значно зменшив порції, а пити взагалі не став. Тільки Еллі налив одну кришечку від фляжки і Тотошці половинку. Кожний смолоскип він розщепив навпіл складаним ножиком і туго зв'язав жмут. «Знаєш, сестричко, – сказав Фред винуватим голосом, – я певен, що нас відкопають, і ми повинні дотягнути до того часу». Цей день діти провели біля завалу. Вони уважно прислухалися, чи не долинуть до них які-небудь звуки з іншого боку. Та, на жаль, навкруги панувала мертва й німотна тиша. Кілька разів вони самі спробували кричати й стукати. У відповідь ані звуку. Чимало годин минуло, а потім Фред рішуче сказав: «Ні, Еллі, сидіти тут і чекати на допомогу – наражати себе на вірну смерть. Видно, обвал дуже великий. Ми навіть не чуємо ударів лопат і ломів. А я певен, що тато там зі своїми товаришами». Голос хлопчика затремтів, але він мужньо продовжував. «Хай у нас хоч один шанс із сотні знайти вихід, та ми не повинні його втратити. Ходімо». «Ходімо», – погодилася Еллі. «А що ми зробимо з валізою? Знову залишимо тут?» Фред довго розмірковував. Доведеться взяти з собою, зрештою вирішив він. Ноша важка, проте це наші постелі. Без них ми не проспали б у печері й години. І хто зна, можливо, ми сьогодні зайдемо настільки далеко, що вже не зможемо повернутися сюди. Я понесу валізу й харчі, а ти нитку розмотуватимеш. Навіщо нам нитки, коли з нами Тотошка? Тато наказував ходити з мотузкою, та й край, сказав Фред. І знову невільники підземелля вирушили в дорогу. Цього разу головним виходом із круглої печери. У Фреда жевріла слабка надія, що десь цей хід поверне і виведе їх на поверхню, хоч і не в тому місці, де вони зайшли. Однак вони залишали позаду милю за милею, а повороту проходу не було. Він то розширювався, то звужувався. Дітей раз у раз охоплював жах від думки, що їм не проповзти із масивною валізою, то він вів крізь великі й малі гроти. І ось настав моторошний момент, коли нитка скінчилася. Це була тонка, міцна нитка, пам'ять про домівку, і поки блукачі тримали її в руках, вони ще відчували хоч якийсь зв'язок із зовнішнім світом. Тепер цей останній зв'язок урвався. Що робити? Нерозумно повертатися назад, сказав Фред.
Яка користь тупцювати на одному місці? Будемо сподіватися на крейду. А в тебе ще велика грудочка? Запитала дівчинка. Я вчора надто товсто малював знаки, зізнався Фред. Але тепер буду ощадливішим. Ставитиму такі позначки, аби тільки роздивитись. Подорож тривала. Прохід щодалі знижувався, вів углиб. Значно потеплішало. Еллі вже так мерзлякувато не куталася в хустку, а Фред розстебнув куртку. Тільки Тотошка у своїй шубці почувався, як і раніше. Вогкість повітря збільшилась. По стінах коридору цівками стікала вода, а на долівці дзюркотів струмочок. Тепер дітям не загрожувала загибель від спраги, і вони досхочу напились. Вода нагадувала мінеральну, у ній клубочились бульбашки газу. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.